Де я там? Ну, може, ви мене впізнаєте, от, будь ласка, ну, покажіть так, щоб вся страна видела. Ось докази.
Це один із двох підозрюваних у вибуху в банку у Чернігові, якому інкримінують спробу викрасти понад 5,5 мільйонів гривень з комірок громадян. Чоловік звинувачення заперечує.
Я ничего не совершал, ничего не делал. Я же говорю, моя единственная ошибка — это та, что я хотел переехать жить в Чернигов вместе со своей супругой.
Підозрюваному 40 років. Він родом з Миколаївської області. У Чернігові разом з родиною орендував квартиру. За словами слідчого Максима Драгуна, підозрюваний разом зі спільником готувалися до крадіжки впродовж кількох місяців. За цей час чоловіки зібрали інформацію про розташування сховища, камер відеоспостереження банку, протипожежної сигналізації і шляхи проникнення до сховища.
Викопали та укріпили під землею тунель з території дитячого навчального закладу, який указував раніше Барвінок, і до підвалу житлового будинку за адресою міста Чернігів, вулиця Івана Мазепи, 36, де за допомогою ручних і ударних інструментів підготували отвір у стіні безпосередньо до приміщення сховища.
Нагадаємо, 6 травня близько 4 години ранку у приміщенні банку на вулиці Івана Мазепи у Чернігові стався вибух, внаслідок якого було пошкоджено будівлю та автівки, що були припарковані поруч. Люди не постраждали.
Проникли на дах одноповерхової будівлі вказаного банку, після чого через вентиляційний канал наповнили приміщення банку паливно-мастильними матеріалами та підпалили через вентиляційні шафи шляхом внесення джерела запалювання безпосередньо горючий матеріал, чим здійснили одночасне займання вогнем по всій площі будівлі з подальшим вибухом. Після чого, як приміщення зайнялось полум'ям, відбувся вибух. Близько 4 години ранку, діючи спільно, достовірно знаючи, що в Україні діє воєнний стан, проникли через тунель, також проникли через зроблений отвір у підлозі приміщення банку, проникли до приміщення банку та шляхом зламування індивідуальних банківських скриньок здійснили пошук речей.
На місці вибуху правоохоронці знайшли рюкзак чорного кольору, який віддали на експертизу, де встановили, що він належить одному з підозрюваних.
Знайдено клітини з ядрами і встановлено ДНК-профіль невідомої особи чоловічої статі. Ми провели порівняльну молекулярно-генетичну експертизу. Саме встановили, що клітини з ядрами, ДНК-профіль співпадає.
Паралельно запобіжний захід обирали й іншому підозрюваному, який родом із Запоріжжя. За словами прокурора Андрія Авраменка, генетичні експертизи є одним із ключових доказів і доводять те, що підозрювані були на місці вибуху. Є ще низка доказів, зокрема залишки слідів взуття.
Було проаналізовано саме рух транспортних засобів, які перебувають у користуванні саме Також проведена аналітична робота стосовно їх мобільних з'єднань, в результаті чого знайшло своє підтвердження щодо перебування саме Горбанова в місті Чернігові, саме в період підготовки до вчинення цих злочинів, які інкримінуються на даний час, і саме також під час вчинення даного злочину. Встановлені свідки, а саме ці свідки – це саме власники квартир, які безпосередньо здавали квартири під винайм саме та
За словами прокурора, підозрюваного треба тримати під вартою.
переховуватись від органів досудового розслідування. Неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. На даний час, ваша честь, розглядається відносно Ленінським районним судом Запорізької області кримінальне провадження за обвинуваченням може впливати на свідків даного кримінального провадження, може здійснювати іншим чином вплив на інших осіб, які можуть надати йому хибний алібі щодо неперебування в місті Чернігові в період підготовки та вчинення цього злочину.
Як альтернативу прокурор пропонував заставу 7,5 мільйонів гривень. Адвокат Костянтин Сапон сказав, що в матеріалах справи немає прямих доказів причетності його підзахисного до злочину і просив цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета або зменшити заставу у понад 30 разів. Ризики, вказані прокурором, вважає необґрунтованими.
Те, що на момент початку бойових дій фактично на всій території України він перебував у слідчому ізоляторі, але після цього повернувся і не переховувався від органів досудового слідства та суду, навпаки, свідчить про те, що такого наміру і реальних дій він не буде вчиняти.
Підозрюваний заборонив його знімати, сказав, що не погоджується з підозрою, його вина не доведена, до підриву банку він ніякого стосунку не має. Також додав, що у нього немає судимостей, а генетичні зразки у нього відібрали незаконно. Зрештою, обох підозрюваних відправили до СІЗО та призначили по 7,5 мільйонів гривень застави. Дар'я Янушкевич, Наталія Гоман, Валерій Циркун, Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.